Так, у нас льот потрошки трогається, вроді цей уїжджає. Одвезу його, викинув в мусорник, короче, щоб не стояв на території. Що ти?
Нічого.
Казали, що красна Славута постанова, поняв, я її тільки що показав біля двору, як ти вже, як ти вже її угасив трохи.
Ну нічого.
Тут глушак держиться, а там взагалі відпав, да?
Там пиздец.
А ти ж, а ти ж казав не для поля, а по полю її затестував.
Просто пиздец. Ну так нас було ж провірити.
Вадик, Вадик, дальше третьої со мною не включай, ну його нахер. <laughs> Я дуже це боюсь. О, Кентуха, hello, amigos. Це класний чувак.
Четверта все.
Четверта, все, дальше.
Перестібайся.
У нас Вікторович в ударі сьогодні, да?
Да.
Салатик мені купив Цезарь. Приїхав по селу, йому <laughs> лящів надавали. Ти всіх на налоги, да, Вадик? Як, криша, криша.
Налог за проїзд аж платить.
Да, за кришу надо этот, лящів давати. Ну, все шикарно. Тіньок той. Чи ти не вбий мене? Ну, Славута стоїть ваше віно. Бач букви віно.
Вино. Вино, блядь.
Ну, тобі треба, щоб піво було. <laughs> Що у нас? Це зараз Юрка там цепля проводку этот. А я з водителем з'їздив в сусіднє село по мінералочку, да?
Да, мороженое з'їмо.
Мороженое зніму.
Зніму.
Що ми сьогодні їздимо на Славуті і нічого не робимо. Я вчора з Запорожжя аж ночі приїхав додому, заморився. Оксана назад, кстати, доїжджала, бо вже в мене голова этот, кипіла, воно жарко, кондюшки немає.
Кипіло.
Зараз трошки такий розслабляючий день, на почту поїдемо, поотправляємо всякі вещи.
А на, на директора повозить.
Чуєш, мене твій, твій дворник оцей. Виключи його, йо.
Так надо було.
Все, нічого, та просто виключи, щоб він.
Та змить. Так щас він надо, щоб опустити.
А що в тебе умиватель працює? Де, де, щоб він, щоб він...
Конечно, повно. Та там антифриз, я диви, як хуяре. Як німий, блядь.
Оцей кувет, ти ж тут з'їжджаєш.
Сюди?
Та, сука. І так страшно, я йому кажу, дальше третій не включай со мною, ну його нахер. Короче, Вікторович, ми не уб'ємося?
Ні.
Точно? Ти обіцяєш на камеру?
Точно, конечно.
Торжественно клянусь?
Торжественно. Я не сюди.
Це як, як ті, що присягу приймали, а тепер не виповняють.
Зараз буде яма десь, блядь.
Яма буде. Сука, твій дворник, я його сніму зараз, він мені мішає дуже.
Ну, рукою опусти його.
А його вітром підніма, поняв? Сила вітера така.
Та ну їдемо потихеньку.
Так, блядь, щоб на стол не намотались, бо, блядь, уб'ємося на цій сапетки.
Так зачем? Та не сюди вона.
Так що вона, я за себе боюсь.
Так ви зробили, зро- зробили, зробили.
Мені, якщо... Мені, мені якщо ти уб'єшся, то не страшно, якщо я, то страшно.
Вона газує, як, блядь, лучше, ніж інжекторна ота, блядь.
Лучше, чем інжекторна, да? Ого.
Друга яма, бачиш?
Так а це зараз уїбемося дном, ні? Ой, бля.
Ні, зараз іще одна буде.
Ще одна.
Дальше.
Ой.
По полям, по полям. Синій Вадик їде к вам. <laughs>
Де тут гречка росте? Де я по гречки їздив, блядь?
А де ти поля потоптав? Пока я не знаю, перший раз тут.
Та я не топтав ніхуя, то не я.
Одні бутилки з пива, це ти дорогу помічав?
Ну да, щоб назад.
А й ти не, не казав мусор не викидати у вікно.
Це ще одна.
Ще одна. О, господи, дивіться, ще одна яма.
Ще ще. Ні, це последнє.
Це остання? А далі ж автострада, п'ята.
Село. А далі вже можна п'ятого включити.
Так, сука, не газуй. Я боюсь. Зараз заїдемо до одного чоловіка, да, Вадик?
Да.
Це літрова, поняли? Два Болграда лежать.
Нормально.
Нормально? Дві ж, да, скажи? Дві ж творим.
Дві ж Париж, мороженого хаваємо.
Морожено хавай, мороженом захаваєш.
Бо жарко.
А, жарко.
Та й що ти
Він набирає коньяка повний рот, мороженого откусює, коньяку залив, і воно все холодне, каже, добре.
з клубничкою.
М-м-м. Вікторович, а що ти робиш? Будемо цю купляти? А ти нам по полю давав пизди мені, да?
А що на рушник? Ти що на рушник ставив?
Ні, по полю не давав, отам. Та трошки этот, дід, ай ти що. Так як вона, як дурна, блядь. Ні, двігло, да, хорош.
Ти шариш вообще їздить?
Вроді їде, да? А що вона?
Давай, та вона виривати що. Це на газу.
А що вона бензин?
На бензин.
О.
Давай.
Ти на мене не падай.
Слабак.
Ти ж офігел, як Вадос поїхав, да?
Я нормально їбанув.
Да. А де він, блядь? О, пошов.
О, оце вже чую.
Вадос газнув, чувак аж на мене упав.
А ти ж бач, на титанах. Та чітко, а я ж поняв, давай, дніще провірять, этот.
Хорошо, хорошо, щас десь тут. А щось, що він не їде чи що? Таке ото. О. Слабий, як муха на морозі.
Давай, щоб по кролятнику не получить. Ух ти!
Ти з... Задню.
Вадик, це ж не Славут. А є ото губське.
Чуєш, а тут трезві люди є чи нема, дядько? <laughs> Тут трезві є вообще чи нема? <laughs> Вікторович, тут трезві є чи нема вообще? Ти газнув цього телефон, з цього заслюненого телефон з рук випав. <laughs>
Він сказав нормально, нормально.
Та що не, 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 не гребеться тут що.
А ну, зараз хазяїн каже. Вадик, він сказав, що ти не вмієш.
Нехай.
Нехай?
Зараз сядемо, я покажу, як ця на, там, <laughs> на асфальті гребеться.
Та підожди, одійди, бо мало ли що.
Ой.
Ой. <laughs> Чуєш, ну ти реально впав, і телефон упав. І, і на мене, сука, з людьми своїми з...
Єба, там коробка нахуй, вона розшатана нахуй.
А що буде? Диви. Ой, йобаний в рот, блядь. Ти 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 ти.
Та що? Та це.
Що, і ти так робиш? Я поняв. У нас сьогодні таке відео спонтанно, континентічне, блядь. Он цей п'яний щось доїбався, каже, у мене уші нормальні, проїхатися, ні, каже, у мене уші нормальні. Вадик каже, є по чому бить. <laughs> Я не можу з цього кіназа, ми приїхали. Мохіто.
Мохіто, скажи.
Да, хороше. У Вадика лимонад якийсь. А, дюшес, дюшес, а в мене мохіто.
А це мохіто.
А водка в машині. А коньяк під ногами. Чуєш, якби цей слюнявий побачив коньяк.
Та щас, та щас буде кіно, диви.
Що ти?
<laughs> Щас будеш пить нахуй. З горла до дна одну. Як їбать, хай вип'є. Вать.
Мій, кон... Мій коньяк ти йому даси.
Він впаде нахуй так. <laughs> Та й ти там двісті гривень за нього.
Так.
<laughs>
Так таке нельзя в Ютубі показувати, вони всі нервничають.
Так це ж вообще ж, ми ж не знаємо його.
Так і що, ну, блядь, зараз обригається ще раз. То перед машиною, то в машину.
Ні, ну як начне, тоді виключаєш камеру і все.
Вікторович, як ти там повний велик пива стоїть?
Та хай стоїть.
Це вояка. Так це не цей, що на ставку, та вроді не він. А газончик, щоб був.
По машині ж ви помните, да?
Ось у мошенника впіймали, хотів забрати ваш велик. Ну він пиво хотів отжати. А він казав, що ви ляща як дасте і все, хана йому.
Сейчас я тоже бокальчик извиняюсь.
А, диви, який дракон вийшов, змій, блядь, <laughs> Горинич.
Горинич?
<laughs> Змей Горинич.
Він Серега. Ого, <laughs> каже.
Що за лев этот тигр?
Це наїбашить хоче.
Що?
Це наїбашить хоче, каже. Іди ти перший.
Іди сюди, я перший.
Я боюсь. Он до нього всі вопроси. Я мовчав. То що?
Мене та ти руки обпівав. Серега, я знаю.
Це понасикав. Тут ще один якийсь нарисував. <laughs> Сука, всі мертві.
На ще это, сорок градусів лимонада.
Добрий день.
Куда вживу? А вас можна показувати чи ні?
Я вас, я вас подписчик.
Показувати вас можна чи ні?
Можна.
Це ось підписчик нарисувався.
Да, староста Тарнецького старостату.
А ви п'яний ганяєте тут чи ні?
Вікторовича не буду.
О, Віктор.
Я тверезий. <laughs> От там кипішує якийсь.
Отам кипішує.
Там Серега якийсь п'яний дуже.
Серега якийсь кипішує.
П'яний Серега там є, треба його успокоїти.
Намертво п'яний.
Він нас побить хотів, ми уїжджаємо.
Хорошо, я за вас заступлю.
<laughs>
Гарного вам дня.
Щасливо.
Вам так же.
Так це вже та, що
Яка? На криші лежала?
нова?
Держіть. Це вам.
Та ні, ні, ні.
Та беріться од нас.
Та ні, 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 та ні, ні, ні.
Та беріть, а ми всім роздаємо. Та сьогодні такий, у нас ще є, держіть.
А у нас ще, у нас, у нас повна машина.
Та не надо, не надо.
Держіть.
Та не надо, все. Спасибо.
Секретар.
Секретаря, секретаршу.
Дякую.
Так а чого ти не на новіші ж?
Кого? То,
Славутич.
Стоїть.
що навіщо вчора вже розірвали, ця осталась.
Розірвали, да?
Ну, то в нас же быстро.
Що ж, Міша, мені
<laughs> Що, летим? А ну, давай, заведеться чи толкать? Тобі староста машину села колись толкав чи ні?
Ще ні, зараз попробую.
Ще... Та не газуй тільки, бо, ну,
Та ну сказали, Вася сказав не газувати. Я не газую.
уважить надо. <laughs> Я такого кіна ще не бачив. <laughs> Сьогодні якийсь день знакомств і п'яний Серег, да?
<laughs> Да. Я Джекі Чан, блядь. Ти йоб.
<laughs> А Серега те увалить хотів, ти поняв?
А, руку тяне здоровкать.
Руку тя. Чую, сейчас бы, конечно, пошутить, що ми тут <laughs> земельні вопроси утрясли, блядь, чотири поля вже під нами. <laughs> Це шутка, просто чоловік став поздороватися, каже, дивлюсь вас. Е, Вот. <laughs> Що делаем? У мене це твій дворник, чи? Не літи быстро, щоб він не піднімався, вітром як хруща піднімає.
Так руч триста летить.
А що я пив таке недобре? Мохіто.
Махіто.
Така всяка, це подсластителі біда.
Та й оцей дюшес таке говно, блядь.
І дюшес гамно.
Фу, блядь.
Воно не, не, не то, що не настояще, сіки хімії, це взагалі. О, так, їдемо потихеньку додому.
По тихой грусти йдем домой.
Вікторович по тихій грусті, ти ж на капоті клявся, що газувати не будеш в тарандинцях.
Та я ж не газую. Я ж, я ж ніколи не газую.
А скільки, а на місці? Може, ти і матюки понаписувати?
Даже поворотів. Давай, тіньовочки.
Чи ти зараз будеш показувати? Та я ж бутилка під ноги закотилась.
Ну, провіримо, як зробили двигатель.
Зробили двигатель?
Ну да.
В смысле, провод підключили?
<laughs> Ну да, от палом не тянули, не так.
Ну, провіряй тільки. Йоб його мать, блядь. Ти пам'ятаєш, що в мене діти?
Ну, на авторі гребеться, блядь.
Ні, ви поняли. Ах, сука, ти опасний чоловік.
Нормально. Так, а тут надо, блядь, тормозить, бо Валерчик може уїбать збоку.
А газон може, газон може виїхати, да?
<laughs> На, на, на газоні може і уїбать. Тут надо дивитися. Може отут йти, блядь.
Ох. Що вообще делаем? А?
Колеса їде бортувати.
Колеса бортировать, он щось їде.
Та я бачу, блядь.
Так, це у нас конець робочого дня, да, Вадик, чи як? Це перша робота, що ти за сьогодні робиш. Вадик продав камеру з фліпером з П Т С шість. І минут двадцять уже питається її побороть. А ось о, для тих, хто багато, там є коментатори, які пишуть мости самому делать. Ось в TikTok тільки що клацав, слухайте.
Добрый день, ТикТок. Вот четыре дня борьбы и два баллона кислорода.
Чотири дня боротьби і два балона кислорода. Плюс е, <laughs> ремкомплекти всі, плюс тяг ще на мосту немає.
Я его поборол.
То есть, <laughs> вот.
Всі втулки, пальцы.
А ви мені розказуєте, що там дорого, недорого.
Что там, что тут.
Шкворня, втулочки, все.
І тож міст он витертий, там уже, наверное, кулаки розбиті. Наскільки я розумію, кулаки там уже, наверное, розбиті.
Оцей самий злоєбучий.
Це, каже, поганий. Чотири дня роботи, два балона кислороду, це ще ж тяги не перебирав. Да, Вадос?
Да.
За скільки ти міст зробиш?
Який?
Ну, на тягах, за скільки отреставрируєш?
Бабок?
Ні, не бабок, время, хорошо так.
Ага, ні, ну смотри, скільки бабок, скільки днів.
Скільки бабок? Ну за трьошечку скільки надо?
Та ну можна і за день зробити.
За трьошечку і за день зробиш, да?
Ну можна, да.
А за двушечку?
Ну тобі, це тобі.
А за двушечку?
Це тобі.
А за двушечку?
Ну тобі за двушку не менше.
Хорошо. Ні, а за двушечку вже довше будеш робити?
Ну як тобі ні, а як комусь да.
А як за, типа, полторушку, то це на неділю розтягнеться, да?
Та я і підходить не буду до нього.
А чого?
Та нахуй надо. Ти що?
Просто є багато коментаторів, які розказують, що тут все просто і легко і типа... мо- А?
А ось, да? Ну нехай.
Нехай?
Хай розберуть, попробую. А потім соберуть.
А потім позвонять, як завжди, закажуть зроблений, да? <laughs> Отак і живем. Вадима Вікторовича творчий кризис, да, чи що в тебе?
Пиздец.
Ось дивіться, сьогодні ж, кстати, е, електричество все є, сонце світе, прицеп ніхто не красить.
Мокрий, блядь.
На завтра дощ передають. І сказали, сві- света два дня не буде електричества, типа будуть там дерева десь опилювати. Що, ми завтра почнемо красити? На генератор заводить, да?
Ну да, а я.
Що ще там треба?
А чого він довго стоїть?
А чого він недовго стоїть?
Ну то що світ був?
Яка неділя? Третя пішла?
На що чого?
Дру... Ще дві неділі тільки?
Ну на тій неділі півдня робив два рази, і на цій не разу.
На тій неділі півдня робив два рази. <laughs>
І на цій не разу.
Ну, зараз ще один підход і буде, то все так і живем. Юрко патріот. Я Юрку кажу этот, рясу тобі надо, да, Юрка? Ось дивіться, який рясу йому шух, хрест на пузо позолочений і пішов. Причому такі бойці, це ти ще спускати будеш зараз?
Ну, що, а я що?
Да. Ви ж любите епілоги, чи як там, мораль в цій басні, всіх оцих движень і тіло. От. З тої сторони все намного хуже. Ну, так і живем. Що ви думаєте по цьому поводу? Напишіть, дуже інтересно. Ех, погано не пишіть, я все прекрасно понимаю, в отличие от, э, от, э, в отличие от, от людей других. Ладно, ще вам з цієї сторони покажу, щоб ви не думали, що тут все так хорошо. Криша стрельнула. Музика випала. Ну і тут, короче, колесо аж заїхало в салон. Стакани все поодривало. Ну, короче, мотор боком, раком стоїть. <laughs> Все нормально. Наше в городі. Блін, только. Риба не відкриєш, значить нічого не вкрадуть. Правильно, правильно.